Привіт всім парозахопленим! Сьогодні у нас буде таке більш розслаблене розмовне відео, бо хочеться трошки поговорити. Будуть парфумки, які я зараз ношу. Буде розмова про новинки, які тільки зарелізились, тільки виходять чи анонсовані. Хочу підсвітити певний тренд, який зараз курсує в парфумерії досить відчутно. Це ягоди. Одразу після Екзансу я записувала відео про ягідні новинки, бо серед нішевих брендів було дуже багато запусків на цю тему. Звісно, що нішеві бренди швидше реагують, і тому взимку у них вже були готові парфуми на цю тему. Я залишу тут картка буде і посилання також в інфобоксі. Я думала, що потім якось так потрошки це направлення буде згасати, але ні. Люксові бренди підключились до цієї ідеї і хотіла зробити певний огляд того, що останнім часом повиходило новини про релізи певні, що у нас взагалі відбувається. Так, багато-багато ягід виходить. На початку року було цікаво, всім було цікаво затестувати новий Chanel Chance Eau Splendide, який був ягідним парфумом. В ньому заявлені червоні ягоди та малина, але мені, чесно кажучи, пахне ожиною. Парфум... Так, це була гучна новина, але насправді не гучний парфум, і взагалі парфум досить, як на мене, посередній, лінійний, не дуже гучний, але насправді ягідний. Так, для фанатів шансів, для фанатів Шанель, коли не принципово, чим пахне парфум, аби б там був логотип, то так, це було цікаво, але, для парфманьяків цей парфум, як на мене, не представляє особливої цікавості, в принципі. Але ягідний парфум. Всі ми чули ці новини про Баренію, яка теж почалась, здається, навесні перша Баренія була флагман, а тепер Баренія Інтенс на осінь вже випущена. І композиція побудована навколо чого? Навколо ягід червоних. Вони використали певну ноту цікаву нову Miracle Berry, яка багатьом пахне просто якимись червоними ягодами. Мало хто знайомий конкретно з цією ягодою. Мені, чесно, ця нота нагадує щось типу кізілу, такі червоні ягоди. Повний огляд про ці аромати у мене є в попередньому відео, в одному з попередніх, це Баренія. Тут картка, тут посилання в інфобоксі. Тож, Hermes теж випустив принципіально нові парфуми, які знову були побудовані навколо ягідної ноти. Далі, у нас нещодавно вийшов новий Хто там наступний з великих таких люксових брендів? Dior. Miss Dior Essence, яка теж у нас ягідна. І це, до речі, люксова новинка, яку я ладна хвалити, тому що там справді приємні ягоди. Вони, можливо, трошечки хімічненькі, але як для люксового парфуму, то дуже гарне звучання. І насправді ягоди звучать від початку і до кінця. В шлейфі ці ягоди звучать краще, ніж на шкірі. І, якщо чесно, для мене особисто це перша єдина Miss Dior, яка мені взагалі сподобалась. Дякую, Куркджан. Що у нас ще є? Yves Saint Laurent презентує новий аромат Libre, новий фланкер Libre, який називається Berry Crush. Поки що невідома мені піраміда. На даний момент, коли я записую це відео, ще піраміду не представили, але з назви зрозуміло, навколо чого цей парфум буде побудований. Ще влітку Juliette Has a Gun випустили Miami Shake, здається, так аромат називався, який про полуницю, збиті вершки, ваніль і мускус. Також я побачила новину, що вийшов знову полуничний парфум новий у Viktor & Rolf, Pretty Peony називається, де всього три ноти в піраміді – це полуниця, піон та мускус. Як бачите, будь-який взяти, практично будь-який люксовий бренд, якщо взяти, у них ви побачите нові фруктові новинки. Ще пара ягідних новинок від нішевих вже брендів, які мені хотілося зараз показати. Взагалі я веду парфумерний телеграму, де регулярно показую нові релізи, що анонсують бренди, які є новинки зараз от з найцікавішого. Ну, те, що в першу чергу, звісно, мене цікавить, але так, в цілому більш популярні бренди, релізи пощу у себе в парфумерному телеграм-каналі, тому посилання під відео, підписуйтесь, там майже кожен день якісь пости. Минулого року Xerjoff випустили аромат про шампанське Louis XV. А в цьому році вони анонсували фланкер цього аромату Louis XV Rosé. Тобто це буде рожеве, фруктово-ягідне шампанське. Дивіться, яка піраміда! Боже, скільки там всього смачного в верхах. Чесно кажучи, Louis XV був мені за сухим таким брютом. Якось мені не так з ним було гарно і комфортно. Але розе має бути, як на мене, для мене. Мені здається, що він буде мені більш цікавим і більш симпатичним. Тому я дуже хочу його затестувати.
А ще вийшов прям такий фруктово-ягідно-квітковий вінігрет у Bois 1920, який вони назвали Art 1920. І дивіться просто теж, яка величезна просто піраміда. Тут просто все вони напхали, все, що тільки могли. Дуже красивий флакон, прям переливається. Хочеться мені його поставити поряд з той Перл від Moschino, подивитись, як вони поруч стоять. Можна вже збирати колекцію цих флаконів з бензиновим дизайном. Ну і так, теж хочеться мені його затестувати. І як бачите, по піраміді там теж дуже-дуже багато фруктів різних всяких. У мене тут на таці стоїть Burberry Her, це те, що я зараз дуже часто ношу. Еліксір, версія Еліксір. Він мені пахне полуничним мілкшейком, таким не свіжим полуничним мілкшейком, а, як знаєте, залишилось в стакані на стіночках оце висохша пінка полунична. Дуже воно мені смачно звучить. В принципі, Burberry з цією лінійкою Her були провидцями, тому що, ну, тут були в люксі одні з найкращих таких полунично-ягідних вайбів. До речі, у 2024-му вони запустили ще один фланкер, Intense, який називається, і туди вони запхали ноту суниць. Суниці там дуже виражені перший час, але потім це знову знайомий наш еліксір, тільки, як на мене, трошки гірше. Він якось більш пластиково і неприємно звучить. Цей еліксир для мене все ще найкращий. Тут у мене ми плавно переходимо до тих парфумів, які я зараз ношу. Тобто це буде вже такий трошки зріз того, що у мене під рукою, що мені подобається, що я зараз ношу, бо це все навколо ягід і фруктів. Все почалось з Cœur des Anges Atelier des Sorts. Це аромат про червоний апельсин і смородину. Я записувала нещодавно через те, що я настільки закохалась в цей аромат, записувала ціле відео про червоні апельсини. Картка, посилання в інфобоксі. Так, там я зібрала певну кількість ароматів про червоний апельсин, але завдяки цим парфумам, завдяки Cœur des Anges, мені захотілося саме ягідності, фруктовості, ягодності. І зараз у мене немає ніяких ароматів з червоним апельсином під рукою, тому я переключилась на ягоди. От. І, власне, смородина смородиною поганяє, мені захотілося ще більше чогось такого, і я шукала смородинові парфуми, заразом дістала всі свої ягідні оці парфумки, які у мене є в різних комбінаціях, скажімо так. Значить, Burberry Her я показала. Далі у мене з такого схожого Muskberry Moresque ще залишився, він вже на дні. Він справді схожий на Burberry Her Elixir, принаймні певним таким ягідним вайбом. Але насправді, коли я ношу цей аромат, я зараз його більше ношу, і я їх вношу паралельно, і один за одним, і спочатку один, потім інший. Що я зрозуміла, що Muskberry, по-перше, набагато гучніший і шлейфовіший. Просто він мені випалює ніс. По-друге, тут більше різних всяких ягід і звучання більш багате, більш соковите, і немає відчуття, що цей полуничний мілкшейк вже висох на стіночках. Ні, тут більш свіжіше, більш соковитіше звучання, більш глибоке і різноманітне. От, тут багато різних ягід, в тому числі, до речі, є і смородина теж. Не можу її виділити окремо, просто кошик різних соковитих класних ягід. Мені подобається. Дістала Кажал Ламар, який, ну, по піраміді там немає смородини, там ананас і червоні ягоди, здається. А мені, чесно, пахне смородиною з трояндою, і смородини мені більше. Я в попередньому відео розповідала, що я його комбіную з Maison Mataha, Escapade Gourmand, і для мене це стає вже така прям ванільна, солоденька, цукрова смородина класна, мені дуже подобається. Мені хочеться зараз саме солодких-солодких ягід. Ще по смородині у мене тут, як же ж воно правильно називається, Соа Малаке, Малаке Драйз Ван Нотен. Це у нас смородина з каштаном і какао. Я його мазнула трохи раніше сюди на руку. Це дуже просто жіночний, складний, чудовий парфум. Як складний, не складний. До сприйняття він ніби не складний, але якщо почати розбирати композицію, то він пахне не так вже й просто. І цим мені парфум подобається. Він не надто гучний і не надто шлейфовий, але він присутній і він дуже відчутний. Якщо на початку це більш соковита смородина, то потім додаються такі горіхово-деревні ноти, які, мабуть, мають бути каштаном, і також пудровість від какао. Сказати, що це відчутно каштановий парфум чи відчутно какаовий парфум, я не можу, тому що воно звучить дуже цільно, гармонійно і так якось по-особливому, по-своєму. Мені подобається, як він час по час доходить мені до носа, аромат завжди мені видається цікавим і хочеться принюхатись і прислухатись, що ж там ще таке є. Але так взагалі розкладати цей Суа Малаке дуже важко, дуже цільна композиція. Проста, непроста.
Я ношу зараз також Hypnotic Musk від Micallef. Я не буду на ньому загострювати увагу. Ну, малинова фіалкова пудра. Я про нього дуже багато цього року розповідала. Це один з найулюбленіших ягідних парфумів. Цього року просто топ. Топ. <laughs> От, My Insolence від Guerlain ношу. Це також малинова пудра, але вона порівняно з Micallef, вона здається трошки вже застарілою. Тому я ношу цей парфум здебільшого вдома, ну, для якогось затишного настрою. Бо тут з одного боку є ці ягідні вайби, але з іншого боку це така досить впевнена, така жіночна, приємна, тепла пудра, мускусно-фіалкова. Хоча фіалок тут не заявлено, але всі ми знайомі, ну, дуже багато людей знайомі насправді з серією ансолансів, і тут цей вайб зчитується. Можу сказати, що звичайні ансоланси, ЄДП і ЄДТ, вони звучать дещо дорожче. Так, цей аромат менш серйозний і, мабуть, тому його зняли. От, але, бачите, його тут не так багато залишилось, я його так потрошку-потрошки використовую, він у мене не стоїть, тому цей флакон до мене приїхав від Олі Парфумісти. Ще раз дуже дякую, він носиться. Також у мене тут Лесноп номер 3. Це Les Parfums de Rosine. Також у мене нещодавно було відео про ці аромати. І також картка і посилання під відео. Цей парфум про малинову троянду помадну трошки. Один з тих, що мені сподобались найбільше. У відео взагалі гарні парфуми. Я хвалю цей бренд і хвалю аромати. І є такі парфуми в відео, які мені прям ще більше залетіли, ніж цей Лесноп номер 3. Якщо вам буде цікаво, обов'язково переходьте за посиланням і дивіться гарні парфуми за приємною ціною. Ну, власне, помадна троянда з малиною. Малина дуже класно відчутна. Чесно, я б, мабуть, хотіла більше Deviant від Wesker поносити, або навіть цей їх шоколадно-малиновий, але у мене він вже закінчився, на жаль. Що поробиш? Зараз я собі поставила таку установку, що я буду... У мене зібралась певна кількість таких ягідних вишневих і ягідних фруктових парфумів, які я хочу доносити, щоб вони вже настояли. Тобто у мене з цього направлення є що носити, перш ніж щось нове купляти. Я ще хочу показати вам, нагадати, що існує Rose Rouge від Van Cleef & Arpels. Це теж Ягідний парфум з нотками смородини. Тут відчутна троянда, але також на старті особливо тут гарна смородина з рожевим перцем. І хоч потім троянда виходить на перший план, але все одно ці ягідні вайби, вони лишаються в парфумі і насправді звучить дуже приємно і дуже цікаво. І аромат переливається, він не стоїть на місці. Дуже гарна річ насправді. Про Van Cleef & Arpels якось останнім часом мало говорять, але в розрізі цієї теми хочеться нагадати, що є такий парфум і він дуже гарний. Також я зараз періодично, коли мені хочеться чогось більш важкого, я ношу отакі Parfums Fairy Tales, це ожинова шкіра. Також про цей парфум я багато розповідала. Український парфум, гарна шкіра, гарна ожина, дуже рекомендую до затесту. І ще один аромат, про який я хотіла сьогодні сказати. Ні, не один, я ще тут позгадую, що я носила останнім часом. Давайте спочатку про цей Caspian Cherry від Electimuss. Це цікавий аромат. Насправді, я про нього не дуже так... Я не пам'ятаю навіть, чи розповідала я про нього у себе на каналі, тому що я до нього як принюхувалась, так? Прислухалась, що він мені відкриє. І я зрозуміла, що він найкраще звучить восени та взимку. Він такий непростий. Це чорна, темна черешня, вишня. Це мигдалевий лікер. Там навіть є нота кокосу, взагалі дуже багато піраміди. Я вам десь її тут, мабуть, десь покажу цю піраміду, тому що там дуже багато всього. І аромат звучить трошки алкогольно, щільно, густо, насичено, смачно, привертає увагу. Я не можу сказати, що це прям вишневий парфум якийсь, чи клон на Lost Cherry, взагалі навіть поряд не стояло. Я не можу сказати, що він гірший або кращий, він просто інакший. І мені подобається оцей мигдалево-алкогольний вайб. Приємна річ, але у мене дуже дивні з ним відносини, тому що так я коли його на себе наношу, я його від себе майже не чую. І мені треба, щоб повітря навколо мене рухалось, щоб я чула цей парфум. Тому що коли я виходжу на вулицю, мені час по час вітерець приносить мій власний шлейф, і я тоді його від себе чую. Тобто я не чую його навколо себе стіною, а мені треба якийсь рух, щоб я вловила там хвостик мого власного шлейфу. І цей шлейф мені дуже подобається. Він темний, солодкавий, він зігріваючий, він дуже приємний. Насправді, Caspian Cherry мені сподобалось. Не настільки, щоб купляти флакон, але мені однозначно ольфакторно з ним було дуже цікаво. І мені є що там поносити. З такого, що я пробувала носити в розрізі цих фруктово-ягідних тем, Naughty Fruity від Mugler зносила від Levantic. Це аромат про сливу та тютюн. Приємно, але зовсім не стійко і дуже тихо, він настільки прибивається до шкіри, що я розумію, що вартість його неадекватна, чесно. Це ніби знятість же ж, ця серія Mugler знятість, наскільки я знаю. І Naughty Fruity не один з найкращих. От у мене є Wonder Bouquet і у мене є Suprafloral, у них набагато кращі технічні показники, ніж у Naughty Fruity. Так, ідея сливи з тютюном була гарна, особливо враховуючи, що в цій композиції слива більш виразна, ніж тютюн. Тобто тютюн її не перекриває, не перекрикує. І це класно, і слива смачна. Але вона настільки швидко вщухає і кудись щезає, і треба принюхуватись. Я дуже швидко на себе цей семпл вилила, хоча я носила його кілька днів. І ще й раніше він у мене був, я його пробувала так. Ну, коротше, технічні характеристики дуже незадовільні, враховуючи цінник, і те, що це знятість, і те, що його треба десь шукати, вихоплювати. Коротше, воно того не вартує. Пробувала також носити смородиновий Imitation Amouage. Дякуючи Ірині Ласауці, у мене з'явився семпл, але я так розумію, що це переформульований Imitation, тому що він мені зовсім не пахне тим насиченим смородиновим соковитим ароматом, про який багато хто пише. На жаль, у мене немає можливості порівняти зі старою версією, але я читала на форумах, що справді перевипущена версія, його ж зняли, якийсь час його не було, а потім Amouage вирішили повернути його в продаж, і це вже був не той Imitation, що колись. І він в результаті пахне димно, деревно, смолисто, важко, так гарно, але зовсім не про смородину. Смородина там тільки натяком і, ну, не те. Тож, бачите, так, і дуже багато фруктово-ягідних новинок, багато таких релізів. Здається, що ніби осінь і має бути багато чогось там, не знаю, амбрового, смолистого, какао, кави, всякого такого. І справді таких запусків досить багато. Це традиційно на осінь хтось та й з кавою чи з какао щось анонсує і запускає, випускає в продаж. Цього багато справді. І, мабуть, буде ще у мене відео на якусь таку тему. Але і також дуже багато фруктових новинок, дуже багато смородини, дуже багато полуниць, малин, ягід в цілому.
І у мене чомусь вже, бачите, жовтень, а я на ягодах, і мені хочеться ягідне носити, і гурмансько-ягідне, і просто ягідне, і червоні апельсини, і отаке все. Така у мене ягідно-фруктова осінь. Розповідайте, яка у вас осінь і які напрями вам хочеться носити: гурманські, солодкі чи шипрові, що у вас зараз під рукою, що в ходу. І також, чи, можливо, ви вже знаєте якісь з цих нових ароматів ягідних, які випустили тільки нещодавно, можливо, вже поділитесь своїми враженнями. Що ви думаєте про такий напрям? Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. Я вас чекаю в коментарях, також в своєму парфумерному телеграм-каналі. І до зустрічі в нових відео. Бажаю вам гарного настрою. Бувайте!